Вам колись доводилося читати на стовпах об'явлення: розшукується пес, розшукується котик, загубили люди тварину. Хтось взагалі втрачав тварин? Можливо, втрачали. Коли ви знаходили, раділи? Знайшовся котик, собачка. Можливо, щось інше ви втрачали. Влад сьогодні говорив про... Питав вас, чи щось вкрали, чи втрачали ви щось. Я сьогодні хочу говорити про те, про ту радість, коли ви знаходите щось. Про ту радість, коли ви маєте, коли щось знайшли. Досліджуючи Євангелія від Луки, Бог звернув моє серце на одне місце, яке мені по-іншому відкрилося, я дякую йому за його слово. Воно дійсно дивне і воно дійсно глибоке, якщо ти постійно в ньому перебуваєш. Я хотів би звернути на радість, яку відкриває Христос і якої навчає нас як церкву. Євангелія від Луки, 15 розділ. Все це дуже відомі притчі, дуже відомий текст. Але я хочу звернути увагу на щось головне, до чого підводить Христос цими притчами. Ми багато раз чули проповіді, в яких оці притчі використовуються як ілюстрації про спасіння, про любов Бога Отця, про грішника, який вертається додому. Але цими притчами Христос доводить істину. Він завжди притчами доводить якусь одну істину. І що він хотів донести в цих словах? 15 розділ, з 1 по 32 текст. Дуже довгий розділ, тому ми його прочитаємо і тоді будемо говорити. Наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішних і з ними їсть. А він розповів їм притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 10 і 9, та й не піде шукати загиблої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе її на рамена свої і радіє. І прийшовши додому, скликає друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену. Говорю вам, так само на небі радіють більше за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, Праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світильника і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Цей уривочок. Ми бачимо, що Христос цими притчами, про які ми будемо розглядати, Він робить відповідь фарисеям. Що стало причиною такої відповіді? Фарисеї кажуть про це, так? Реакція фарисеїв на те, що Христос приймає. Христос їсть з грішними людьми. І тут написано, фарисеї стали нарікати. І от оце стало такою іскрою для Ісуса Христа, щоб дати відповідь їм оціми притчами. Трьома. Ми зачитали тільки дві. Оця незадоволеність фарисеїв. І Ісус відповідає перед ними їм, хоче їм донести і відкрити, в чому вони були неправі. Чи правильно фарисеї поступали, нарікаючи на Ісуса Христа, що Він приймає грішників? Чи правильно те, що грішні приходили до Ісуса Христа? І чи правильно, що Бог приймає грішних? І дивіться, Христос відповідає сам за себе оціми притчами. Він фарисеям пояснює ситуацію. Він говорить про драхму загублену, він говорить про загублену вівцю. Вони всі загубилися, і от вони знайшлися. І головне, до чого приводить Христос в кожній притчі, ви знайдете, що подібне є, да? Є загублене, є знайдене і є, що третє? Радість.
Одна притча, друга притча. Є загублене, є знайдене і є радість. Так от, Христос їм доносить, що за кожну знайдену людину, за кожного знайденого грішника радіють в цих двох притчах. Хто радіє? Небеса. Радіють ангели. Цими двома притчами він відкриває радість небесну за знайденого грішника. Радість небесну за знайденого грішника. Він каже їм, за них радіють небеса, за них радіють ангели. Продовжує їм далі казати. Продовжує далі навчати їх, але вже іншою притчею, подібною до цієї. Ви побачите, в чому вона подібна і в чомусь вона відмінна. І він оповів, у чоловіка одного було два сина. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку, і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунок свого хоч стручками, що їх їли свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут голодую і з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнившись жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та проти тебе. І недостойний вже я зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть.
І персня подайте на руку його, і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти та радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони до цих пір. Є подібність з попередніми притчами, так? Загублене є, є знайдене і є радість. І додає він, був мертвим і став живим. Він додає емоції. В цій притчі він відкриває гордість сина. Він відкриває каяття сина, жаль в серці, і він відкриває радість, яку проявив батько. І знаєте, все було б добре, якби от на цьому і закінчилося. Але Христос продовжує. Він до цього часу знов показав, що є радість за грішника. Але зараз він докоряє фарисеїв, які перед цим нарікали на нього, що він приймає грішника. І він зараз дає їм чіткий урок. І як він це робить? Він продовжує говорити цю притчу з 25-го тексту. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наблизився додому, почув музики та танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько йому і став просити його. А той відповів до батька, сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушував. Ти ж ніколи мені і козляти не дав, щоб із приятелями своїми я потішився. Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. І далі говорить те, до чого підводив кожній своїй притчі, те, до чого він підводив серця фарисеїв, які нарікали, коли бачили, що грішники разом з ним їли, і він їх приймав. Веселитися та тішитися треба було.
Вам треба було веселитися та тішитися, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Всіма цими притчами Христос доводив до одної важливої істини – радіти і веселитися за те, що знайшлося. Було загублене, було мертве, але воно стало живим. Воно знайшлося. І вам треба було радіти, а не нарікати, що я приймаю. Не нарікати, що вони приходять, а радіти разом зі мною. Хто був неправий в цій ситуації? Чи не праві були грішники, що приходили до Христа? Праві. Правильно, що грішники йдуть до Христа. Чи не правий був Христос, що приймає їх до себе? Правильно. Це істина, Він для цього і прийшов. Чи праві були фарисеї, що нарікали, що приходили грішники до Христа? Не праві. Вони були отут неправі. Що ми можемо навчитись для себе? Що ми як церква можемо взяти для себе? Навчитися радіти. Навчитися радіти за кожну людину, яка приходить до Ісуса Христа. Церква буде тоді радіти за спасену душу, коли буде радіти за власне спасіння. Якщо ти радий за своє спасіння, ти будеш радіти за спасіння іншої душі. Ми будемо радіти за кожну спасену душу тоді, коли ми будемо перебувати з Богом, а не віддалятися від Нього. Оцю радість небесну ми будемо проявляти в собі. Ми не зможемо не радіти за кожну людину на землі, розуміючи, що небеса радіють, тому що ми разом з небесами будемо радіти за кожного грішника, який кається перед Ісусом Христом. Ця притча, вона показує про радість, але я хотів би ще звернути увагу на те, що в ній є загублене і є знайдене через каяття. Визначся, хто ти. Ти є знайдений чи ти загублений? Я хочу звернутися зараз до тих, хто ще не знайшлися, хто не прийшли ще. Ця притча і про вас. Якщо ви ще не з Богом, Він сьогодні закликає вас. Якщо ви ще не примирилися з Ісусом Христом, Він сьогодні закликає вас. Сьогодні Батько чекає вас. І сьогодні проповідується Євангелія скрізь по всьому світу, заради одної цілі, щоб людина прийшла до Бога, щоб ти в своєму серці прийшов до Ісуса Христа. Ти скажеш, як це можливо? Що мені робити? Написано: покайся, увіруй Євангелію, покайся і охрестися, і дара Духа Святого приймеш. Так Петро відповів тим людям, які запитували в нього, що нам робити, щоб слідувати за Христом. Покайся, увіруй в Ісуса Христа як Господа. Бо Він шукає тебе. Він шукає тебе, як та жінка драхму, як пастух овечку свою. Він чекає тебе як батько. Не кажи, що я ще не готовий. Я переодягнуся в гарну одежу, тоді прийду. От що ти кажеш. В тебе лахмоття, в тебе немає гарної одежі. Гарна одежа у батька, перстень у батька, сандалі у батька. Він тобі дасть цю одежу. Прийди, який є в лахмоттях, до нього. Ти не зможеш себе приготовити, щоб прийти до Бога. Все, що тобі треба, увірувати в Ісуса Христа. Все, що тобі треба, покаятись перед Ним, сказати: Господь, я готовий, я хочу йти за Тебе. Я каюся, я визнаю. І Він тобі дасть одежу. Він тобі дасть одежу білу, ту, яку Він приготовив через кров Ісуса Христа, через свого Сина. Він одягне тобі той перстень, Він дасть тобі сандалі нові. Він одягне тебе в нову духовну людину. Ти народишся згори через віру в Ісуса Христа. І ми будемо радіти за тебе. Сьогодні благоприємний час, сьогодні благоприємний день. Якщо ти хочеш прийняти Ісуса Христа, ти можеш вийти, ми будемо молитися, ми будемо радіти за тебе. Якщо ти знаєш близьких друзів, які знають Ісуса Христа, підійди, спитай, як це зробити. Поділися своїми почуттями, своїми пошуками, своєю боротьбою. Но шукай Ісуса Христа, не зупиняйся. Я хочу, щоб ти прийняв це рішення, щоб ти зрозумів, що ти можеш виглядати зовні успішним, в тебе буде робота, автомобіль, сім'я, но всередині ти в лахмотях, ти загублений, ти не маєш вічного життя. От саме заради цього і прийшов Христос.
Ми будемо зараз молитися. Якщо серце твоє відкрите для Христа, ти можеш вийти. Ти можеш вийти і покаятись перед Ним. Ти можеш стати на новий шлях, на шлях слідування за Христом. Хай Бог благословить нас, церква, щоб ми мали оту радість, коли люди приходять до Ісуса Христа, щоб ми допомагали їм зрощуватись, зростати в Ньому. Щоб ми раділи за них, як за себе, коли вони приходять до Нього. Хай буде йому слава за це. Амінь. Давайте помолимося.